Знаєте, збиралася я на день народження і вирішила записати відео на ту тему, яку я вже давно збиралася з вами обговорити. Брекети в тридцять плюс. Отже, я поставила собі брекети, коли мені було вже тридцять років. Я дуже довго на це відважувалась. Це був дуже складний момент, оскільки я думала, що якщо я поставлю собі брекети і в мене будуть брекети, то я втрачу всю свою роботу. І я дуже сильно помилялася. І не втрачайте час ви. І рекомендую вам, якщо у вас є показання до того, щоб ставити брекети, або ви просто хочете покращити естетику своїх зубів, не зволікайте, не чекайте і робіть це якнайшвидше. Після того, як я вирівняла зуби, в принципі, вони в мене і так були окей, але був один нюанс, про який я дізналася лише в двадцять сім років. Зуб, який виріс у яснах. До того я носила елайнери, і під час того, як я носила елайнери, щілина між тими зубами, де не прорізався зуб, стала ще ширша. І я була просто як останній алкаш, коли я сміялася. І я так знімалась навіть на зйомку від Emirates, тобто я не могла посміхатись ось так повністю, а я сміялась ось так. Ось так. Про відбілювання. Отже, я пробувала різні види відбілювання зубів, починаючи з Philips Zoom. Я відбілювала зуби в Дубаї два рази в клініці. Одного разу лікар, який поставив мені відбілювання, заснув в Дубаї, в клініці. Так що якщо десь там, не значить, що краще. І відбілив мені ясна. На жаль, в мене немає фото цього, слава Богу, воно відновилось за тиждень часу, але є такий досвід. Після того я ще раз відбілювала Zoom, результат мені подобався. Однак зараз моя ортодонт, в якої я ставила брекети, і Андрій, до речі, також, порадила мені ось таке домашнє відбілювання, яке називається Art десять. Воно виготовлене в Україні by Гілінський Кірману. Вибачте, якщо я вас неправильно <laughs> назвала, але мені дуже подобається. В мене є такі капи. Воно мінімально, мінімально відчутне після того, як ви наносите гель. Ви можете самі керувати, скільки цього гелю наносите. Такі шприци. Ось. І ви в капи наносите гель на ніч. І ось результат. Я дуже задоволена. Перш ніж колоти філер в губи, зверніть увагу на свої зуби. Полікуйте їх, відбеліть, вирівняйте, адже це про ваше здоров'я, не тільки про зовнішній вигляд. І е, всі ми знаємо, що з роками, на жаль, зуби однозначно будуть портитись. Тому краще зробіть це чим швидше.
І я поділилася з вами своєю історією. Під час того, як я носила брекети, я не втратила роботу, як мені здавалось до того десять років, що всі мої клієнти від мене відмовляться і не будуть мене брати на роботу. Я мала ще більше і ще кращу роботу. Отже, цей блок на рахунок брекетів був лише в мене в голові. І я дуже жалію, що я не відважилась на цей крок раніше і не поставила їх якомога раніше. Але краще пізно, чим ніколи. Отже, всім брекети і рівні зуби.